Хабарництво в Україні продовжує жити. Такі сумні підсумки підбиваємо у Міжнародний день боротьби з корупцією. Україна зайняла сто сорок шосте місце за оцінюванням корупції від Transparency International за дві тисячі дев'ятий рік, повідомляє інформагентство «Українські новини». Це найгірші результати за останні п'ять років. Із країн Східної Європи і колишнього Радянського Союзу показники України знаходяться на рівні показників Киргизстану, Таджикистану, Туркменістану і Узбекистану. Знизився і показник довіри громадян до владних структур. Більшість українців розглядає корупцію як ринковий механізм для прискорення розв'язання проблем. Черкаський прес-клуб «Реформ» оприлюднив топ-четвірку найбільш корумпованих сфер Черкащини. Туди потрапили ДАІ, охорона здоров'я, міліція та керівництво вишів. Особливо високими є показники корупції в загальноосвітніх та вищих учбових закладах. Однак, на думку міського голови Сергія Одарича, важливі кроки для боротьби з корупцією у вишах все-таки робляться.
На загальнодержавному рівні я вважаю, що суттєво серйозний хороший крок вперед зроблений був шляхом запровадження незалежного е, зовнішнього оцінювання. Е, наскільки це вплинуло на зменшення корупції, е, переконаний, що суттєво зменшило.